Ви не згодні з висновком ВЛК. Дізнайтесь, як оскаржити це рішення ефективно. У цьому відео я розповім, як оскаржити висновки ВЛК та захистити свої права. Часто виникають ситуації, коли військовозобов'язані не згодні з висновками ВЛК. Це може призвести до серйозних ускладнень, включаючи помилкові діагнози та непридатність до служби. Щоб оскаржити висновок ВЛК, потрібно подати заяву голові ВЛК, пройти огляд у ВЛК при обласному ТЦК. Якщо висновок не змінюється, звернутись до військово-лікарської комісії вищого рівня або оскаржити рішення у судовому порядку. Важливо завжди мати актуальні медичні документи та звертатися за правовою допомогою. Це допоможе збільшити шанси на успішне оскарження. Пам'ятайте, бути поінформованими та проактивними – це ключ до захисту ваших прав. Тримайтеся в курсі важливих новин, підписуйтесь на наш канал і дивіться інші відео.